Енергія людини. Що це таке і за що вона відповідає? Енергія людини – це внутрішній ресурс, який забезпечує функціонування нашого тіла, розуму та духу. Її можна уявити як невидиме пальне, що дає нам сили діяти, мислити, творити та взаємодіяти зі світом. Енергія є багатовимірною, вона охоплює фізичний, емоційний, ментальний і духовний рівні. Як працює енергія людини? Енергія надходить з різних джерел, таких як їжа, сон, позитивні емоції, фізична активність і духовна практика. Розглянемо кожну енергію людини окремо, і кожен для себе зрозуміє, які причини призводять до зниження енергії, небажання чогось робити, лінь і так далі. За фізичну енергію відповідає правильне харчування, сон, рух. Все це забезпечує життєдіяльність тіла, загальне здоров'я і відновлення клітин. За емоційну енергію відповідає прояв емоцій, стосунки, любов, підтримка. Ментальна енергія – це джерело інформації, нові ідеї, творчість. Духовна енергія – це цілі, віра, медитація, взаємозв'язок із природою чи всесвітом. Вона надає сенс життю, мотивацію, відчуття гармонії. Це, напевно, основний вид енергії для людини. Яку ж роль відіграє енергія в житті? Перша – фізична витривалість. Без енергії тіло стає вразливим до хвороб, втоми та виснаження. Друга – емоційна стійкість. Енергетичний баланс допомагає контролювати негативні емоції, підтримувати позитивний настрій. Третя – ментальна продуктивність. Енергія впливає на здатність зосереджуватися, вирішувати проблеми та приймати рішення. Четверте – духовне зростання. Енергія підтримує віру, натхнення та зв'язок із глибшими аспектами життя. Як і куди пропадає енергія? Енергія зникає через негативні впливи, а також недбале ставлення до власного тіла і розуму. Перший фізичний рівень – нездоровий спосіб життя, погане харчування, недосипання, малорухливість або, навпаки, надмірна фізична активність без відпочинку, захворювання, які послаблюють тіло. Другий – емоційний рівень, негативні емоції, злість, страх, тривога, заздрість, токсичні стосунки та спілкування з енергетичними вампірами. Третій ментальний рівень – перевантаження інформацією, постійне обдумування проблем, ментальні жуйки, відсутність фокусу через багатозадачність. Четвертий духовний рівень – відсутність цілей і сенсу в житті, ігнорування духовних практик або внутрішнього розвитку, відсутність зв'язку з природою чи власним «я».
Як зберігати і відновлювати енергію? Перша фізична турбота – збалансоване харчування, регулярний сон, фізичні вправи, вживання достатньої кількості води. Другий – емоційний баланс. Практикуйте подяку та прощення, уникайте токсичних стосунків і оточуйте себе позитивними людьми. Третя – ментальна дисципліна. Плануйте свій день, виділяйте час для відпочинку, зменшуйте кількість споживаної інформації, щоб уникнути перевантаження. Четверте – духовне піднесення, медитація, молитва, спокійний час наодинці, прогулянки на природі, читання книг про духовність. Енергія – це основа життя. Вона допомагає досягати цілей, долати труднощі і насолоджуватися кожним моментом. Навчіться відчувати свою енергію, захищати її та відновлювати, і ваше життя стане наповненим і гармонійним.